Привіт, шановні! В общем, е, знаєте сьогодні який день? Знаєте? Ні, зараз розкажу. Сьогодні понеділок. І якщо все буде добре, і є невеличка ймовірність того, що можуть бути якісь проблеми. Але сьогодні понеділок, і це значить, з великою долею ймовірності сьогодні буде огляд ринку. Так що обов'язково не пропусти, підписуйся. Е, Став лайк, поширюй, якщо посилання на канал є в шапці профілю, і очікую. Я сподіваюся, сьогодні буде якісь підказки на ринку, щоб ми могли побачити, зробити огляд і отримати торговий план на тиждень. Юху! Ну, а якщо серйозно, не забувай, що дуже часто проводжу стріми, де відповідаю на любі питання. Якщо в тебе є якісь сумніви, можеш прям доєднатися до ефіру, і ми поспілкуємося вживу. Так що будь активним, слідкуй і побачимось.